Привіт усім! Дякую, що не забувайте заходити на мій канал. Я сьогодні готую старовинну українську страву, яка називається палюхи або бульбеники. Колись в Україні вирощували і багато картоплі, та й зараз вирощуємо. І в кожному дворі була корова. Через те сир це була зовсім не проблема. І через те готували здебільшого страви з картоплі та із сиру. Дуже смачні страви були. І от сьогодні я хочу згадати оцю старовинну страву, яку готувала ще моя бабуся, хоч мені вже немало років. І якщо когось зацікавить, будь ласка, приготуйте і ви. Отже, картоплю відварила в кожушках, 3 картоплини великих, так. Взяла 250 грамів сиру, сюди трішечки вкинула чайну ложечку цукру, бо він кислуватий трошки. Приготувала небагато петрушечки, чесничку, 3 зубочки на чесникодавку, кропцю і молоденька цибулька. Ще на вгороді не так холодно, і все це ще росте на городі. Хоч уже і листопад місяць. Сіль, трішки молочка, буквально 2 ложечки, і борошно. Товкачиком чи через м'ясорубку. Отак подрібнили картоплю, почистили, звичайно, від кожушків і пом'яли так, або подрібнили. Додаємо 1,5 ложки молока. Додаємо 2 ложки борошна і замішуємо таке крутеньке, але м'якесеньке тісто, картопляне. Мокрими руками вимісили отаке хороше тісто. Дуже гарне тісто картопляне. І готую начинку. Сир у мене трішки кислуватий, я вже говорила, через те кинула пів чайної ложечки цукру, підсолю за смаком і додам чесничку, 2 середніх зубочки, петрушечка, кріп і молоду цибульку. Зелень ви можете додавати, яка у вас є і яку ви любите. На тарілочку кинула трішки борошна і от таке картопляне тісто у нас готове.
І начинка теж вже готова. Змішала сир з зеленню та сіллю. Соло поклала велику дрібку. І тепер буду формувати, відщипувати від тіста невеличкі кульки, як на варенички, невеликі вареники такі. І готуватиму палюшки. Але такої форми прямокутної. Отакий шматочок я відщипнула і тепер буду як варенички готувати, але формувати прямокутну форму. Викладаю начинку на картопляне тісто, а в цей час у мене вже кипить вода. Змочуючи руки в борошно, весь час виліпила 7 таких палюшок або бульбеників. У кожному народу називають по-різному. Така страва є в багатьох народів, але в Україні теж вона існувала. Я так вийшло 7 великих палюшок у мене і один маленький. І тепер я їх вкидаю у підсолену воду. Це я вам показала палюшки просто на мисоці, щоб ви бачили, які вони. Але їх обов'язково потрібно класти на борошно. Притрусити мисочку борошна. І досить такі великі палюшки або бульбеники у нас виходить. Варяться за принципом вареників. Спливли і готові. Усе, звичайно, варене, через те довго не потрібно. 3-5 хвилин і наша страва готова. В мисочку вливаємо сметану, чи розтоплене масло, чи шкварочки підсмажимо, як кому подобається. І будемо викладати наші палюшки або бульбеники, кому як краще. Викладаємо по 3 штучки на порцію, або по 2. Скільки у вас вийшло? Ну, у мене вийшло 7 штучок, звичайно, і один маленький. Через те, ну, буде 3 і 2. Для жінок, звичайно, менше треба, через те покладу собі менше. Беру малесенький і показую, який же він в розрізі виходить. Чудовий. І щось новеньке. І все під рукою. Будь ласка, якщо сподобалось вам такі мої палюшки чи бульбеники, поставте вподобайки і підписуйтесь на мій канал. Повірте, це дуже смачні такі варенички, тільки картопляні.